Із понад сотні поданих заяв лише 9 стосувалися отримання компенсації за пошкоджене майно. Решта заявників не змогли оформити виплати, адже у близько 90% випадків право власності на житло не було зареєстроване у Державному реєстрі речових прав. Водночас, якщо пошкодження майна офіційно зафіксоване, подати заяву на компенсацію можна впродовж 30 днів.
Подати документи на пошкоджене або знищене майно особи мають або право або через Дію, або звернутися особисто в ЦНАП. Щоб особі подати документи через Дію, в особи повинно бути зареєстроване право власності в Державному реєстрі речових прав. Також мати фото-відеофіксації пошкодженого майна. Особа подає обов'язково документи через Дію, якщо відсутня реєстрація в Державному реєстрі прав, а також якщо в особи містяться розбіжності в характеристиці і в адресі нерухомого майна.
У разі звернення до ЦНАПу заявник має подати правовстановлюючий документ на майно, паспорт та код, а також фото чи відеофіксацію пошкоджень. Якщо документи втрачені, їх можна відновити, звернувшись до органу, який їх видавав, за умови збереження архівів. У випадку, коли відновити документи неможливо, право власності доведеться встановлювати у судовому порядку.
На компенсацію нерухомого майна можуть подати спадкоємці, якщо в них є відповідні документи на руках, також особи за довіреністю. Довіреність повинна бути нотаріальна. Особі треба привести документи у відповідність до чинного законодавства, зробити декларацію, зареєструвати недобудовані добудови, ті, що були, або воно так залишається в тому стані, в якому воно є. Якщо воно недобудоване або не завершене будівництво, воно так і залишається. Якщо в особи є дозвільні документи, які особа отримала після того, як добудувала, вона може звернутися до реєстратора, дореєструвати, бо в Дії може бути відмова в зв'язку з тим, що буде розбіжність площі, а особі треба отримати компенсацію на відповідну площу.
Якщо майно перебуває у спільній, сумісній або частковій власності, кожен співвласник має звернутися особисто та подати власний пакет документів. Водночас через застосунок «Дія» співвласники за взаємною домовленістю можуть подати спільну заявку. У разі, якщо власник є неповнолітнім, документи подаються через ЦНАП його законним представником.